Гадаю, ви всі здогадались, про що ми зараз будемо говорити. Кухня це чудове місце, у якому кожна людина може знайти себе. Це цілий світ, який очікує, щоб його відкрили для кожного з нас. Ретування страв не закінчується лише варінням смачного борщу. Це в першу чергу можливість створити, можливість спілкуватися, говорити з людьми вищою, вищою мовою, мовою смаку. Мало хто спроможний робити це одразу, але треба цьому навчатися. І коли ви опануєте це мистецтво, для вас можливим стане все: від приготування фастфудів до молекулярної кухні, від звичайного бургера до соковитого стейка. Візьміть руки пательню, і ви вже справжній дікунці. Повірте в себе. Повірте в власні сили і в нас всели. Не бійтеся зробити перший крок і вас тоді не зупинить. У кулінарії нема меж і кордонів. Усі кордони лише тут, у нашій свідомості. Звучить звабливо та цікаво, чи не так? Тоді раді вас вітати в нашому навчальному закладі.